Що робити, якщо втратили коронку винограда, чи в даному випадку, так як в мене ось, втратили лозу? Ось, бачимо на екранах. От вона була десь тут. Була підв'язана лоза до самого верха сюди е, степлером, і прийшов і бачу от таке. Що то за зараза мені таке зробила, я не скажу, не бачив. Може заєць, може якась ще е, друга тварина, може, ну, в общем, вітер точно такого не зробив би, бо лоза е, була пришпиляна степлером. Ну, що маємо, те маємо. Отож дивимося сюди. Ось перший пасинок росте. От бачите, от він росте. От його ми не чіпаємо. Може рости звідси ось цієї брунючки. Його також не чіпати. Все лишнє, все прибирається. Ось те покудова там ростуть пасинки. Ото їх всі від самого низу прищіпувати на другим листком, то я вже все тут поробив, поприщіпував. От, а цього верхнього ось листочка, який йде поближче до враженого місця, ми його не чіпаємо. Тому що нам потрібно відновити короночки. Ось вони, оці коронки. От. Їх потрібно нам обновити на цьому, на ці, на цьому пагоні. Тому що, як бачите, ось, дивіться, все. Сонце вже його спалило. Лозу щось вирвало чи щось згризло. В общем, непонятно нічого. Ну, таке. Вже нічого не зробиш. Отож, всі пасинки, що йдуть до ось цього місця, прищіпуємо, а одного цього верхнього не залишаємо. І зараз покажу, що з нього виросте. А виросте у вас із того пасинка ось така лоза. От вона пішла, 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 пішла. І от дивіться, ось уже має новеньку е, короночку і досить гарно розвивається новий пагін із того ж самого пасинка. Ось бачите, тут була також втрачена коронка. От, навіть вона вже й обломалась. Ось, отут був злом. Також причини невідомі. Можливо, птах, можливо, деякий кіт, собака, що то прийшли тут чиїсь, та і ото пошкодили. Та часто буває таке, що кажуть люди, то собака зломить вдома в дворі, то, то коза, то <laughs> курка, то гуска. Ну, в общем, хазяйства всіх хватає. Отож, від цього пасинка, от вона росте нова. Бачимо, да? О, і тепер вже на новій лозі все робиться по той ж сам, по тій же ж самій програмі. Пасинки прищіпуємо.
І дає можливість рости новому пагоні. От він уже й виріс. Це була втрата у мене десь <clears throat> в е, числа двадцятого травня. Ось тут був також е, втрата коронки. І все добре. От росте він собі новий, ну і хай росте. Отож, е, верхній пасинок не чіпаємо, все остальне прибираємо. Так як показував спочатку відео, так робіть, і буде вам новий рукав рости. Ще не пізно, ще вони витягнуть своє. І надалі вже глядіть та спостерігайте. Якщо є такі причини, що в дворі е, вам зробили шкоди, ті ж самі домашні улюбленці чи е, друга е, тварина, то робіть якісь загорожі. Можете от, ну, прутів яких набити вокруг куща сіточкою якоюсь там, чи е, ну, в общем, робіть якийсь захист, так, щоб вокруг куща не добралася та тварина, та птиця, щоб не наробила вам там лиха. От. І хай собі виноград так надалі і росте. Все, всім дякую за увагу.